Вітаю, друзі! Продовження цікавої подорожі країною знань математика. Сьогодні математика, урок 12. На урок, як завжди, вам знадобиться зошит з друкованою основою частина 1 математика, робочий зошит в клітинку, ручка, олівець, лінійка, гарний настрій та успішність і завзятість не забуваємо. Звісно, щоденник, адже в кінці домашнє завдання. Розпочнемо. Тема нашого уроку – повторення вивченого в першому класі, нумерація чисел першої сотні, усне віднімання чисел, точка, пряма. І так, сторіночка 58, частина 1 математика. Перше завдання від кмітливчика. Таблиця чисел першої сотні. Прочитай у таблиці числа від 35 до 46 в прямому порядку. Так, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. А тепер від 67 до 77, але в зворотному порядку. Це як? 77, 76, 75, 74, 73, 72, 71, 70, 69, 68, 67. Молодці! Обведи в таблиці числа, в яких цифра розряду одиниць на 2 більше від цифри розряду десятків. Назви їх. Діти, як виконати це завдання? Що нам потрібно зробити? Розряд одиниць на 2 більше від розряду цифри десятків. Тобто, праворуч цифра має бути ця, що ліворуч, від цієї, що ліворуч. 11 підходить? Не підходить, вони однакові. 12 підходить? 2 більше за одиницю лише на 1. А ось 13, 3 більше за одиницю аж на 2. Ставимо відео на паузу, виконуємо завдання.
Перевіряємо. Якщо ви все правильно зробили, то отримали такий результат. 13, 24, 35, 46, 57, 68, 79. Молодці. Прямуємо далі. Завдання 3. Прочитайте, пригадайте. Уважно. Числа, які використовують під час лічби предметів, є натуральними. Відразу запитання. 0 – це натуральне число? Ні, ми не можемо ним порахувати предмети. 0 – це не натуральне число. Найменшим натуральним числом є число 1. Найбільшого натурального числа не існує, оскільки до будь-якого натурального числа можна додати 1, а отже отримати ще більше число. Тобто початок натуральних – це 1, а кінець немає, воно безкінечне. Ми не знаємо, скільки чисел, адже завжди можна на 1 більше. Тепер увага! Запиши 5 двоцифрових чисел, в яких цифра розряду одиниць дорівнює найменшому натуральному числу. Тобто розряд одиниць має бути найменше натуральне число. Обведи кружечком найбільше число, а прямокутником найменше. Ставимо відео на паузу, виконуємо завдання. Зробили. Перевіряємо. Отже, ви могли написати будь-які 5. У мене це будуть 11, 21, 31, 41, 51. Можна було б ще 81, 61, 71 і так далі. Обвели кружечком найбільше число, а прямокутником найменше. Переходимо до завдання 4. Перед його виконанням нам потрібно пригадати, скільки сантиметрів в одному метрі. Так, 1 метр вміщує 100 сантиметрів. Діточки, подайте величину в менших одиницях вимірювання. Погляньте, 6 метрів 5 сантиметрів. 5 сантиметрів чи 6 метрів? Яка менша одиниця вимірювання? Сантиметри. Тому переводимо. Ставимо відео на паузу, виконуємо завдання. Перевіряємо. 6 метрів – це 600 сантиметрів. Отже, до 600 сантиметрів додаємо 5 сантиметрів і отримуємо 605 сантиметрів. Сподіваюсь, ви впорались. Прямуємо далі до наступного завдання. Сторіночка 59, вправа 5. Допоможи Незнайкові заповнити порожню клітинку. Ви вже знаєте, як виконувати такі завдання. Ставте відео на паузу, виконуємо їх.
Перевіряємо. А. 11 складається з 2 і 9. Б. 10 складається з 1 і 9. В. 14 складається з 6 і 8. 12 складається з 9 і 3. 11 складається з 4 і 7. 10 складається з 6 і 4. Ви молодці! Прямуємо далі. І так, завдання 6. Прочитайте самостійно це правило. Відтвори його з пам'яті. Усне віднімання чисел із переходом через десяток здійснюємо частинами. Від зменшуваного відніми таку кількість одиниць, щоб різниця дорівнювала 10. Від 10 відніми решту від'ємника. Розв'яжіть, дітки, вирази за зразком. 12 відняти 9 дорівнює 12, розкладаємо дев'ятку на 2 та 7, дорівнює 10 відняти 7 і дорівнює 3. Ми вже неодноразово розв'язували такі вирази. Спробуйте їх розв'язати самостійно. Ставимо відео на паузу, а потім перевіримо. Перевіряємо. Розв'язавши ці вирази, ви отримали такі результати. 14 відняти 5, розв'язавши, отримали 9. 13 відняти 4, різниця 9. Якщо у вас все правильно, ви надзвичайні молодці. Прямуємо далі. Завдання 7. І так, виконай необхідну арифметичну дію. Дай відповідь на запитання. Пригадуємо, вчора на уроці ми розв'язували такі ж самі. Це завдання на різницеве порівняння. Наскільки 87 більше від 75? Як виконати цю дію? Так, нам треба 87 відняти 75, і ми отримаємо 12. Отже, на 12 87 більше від 75. Отже, перевіряємо, наскільки 57 менше за 78. Тільки різницеве порівняння, тільки дія віднімання. Виконуємо. 78 відняти 57 дорівнює 21. Отже, на 21 57 менше за 78. Молодці! Хвилинка здоров'я. Виконаємо вправу для покращення зору. І так, виконуємо рухи за нашим тигром.
Молодці, відпочили. Прямуємо далі до наступного завдання. А наступне завдання від кнопочки. Складіть арифметичну задачу на знаходження остачі різниці за наведеним коротким записом. Запропонуйте однокласникам, а в нашому випадку батькам, розв'язати її або своїм іграшкам. І так, було 15 кілограмів, продали 8 кілограмів. Залишилося невідомо кілограмів. Поставте відео на паузу, складіть задачу та розв'яжіть її. Я склала таку задачу. У магазині було 15 кілограмів цукерок. Продали 8 кілограмів цукерок. Залишилося невідомо кілограмів цукерок. Або ще одне. У магазині було 15 кілограмів фруктів. Продали 8 кілограмів фруктів. Скільки кілограмів фруктів залишилося в магазині? А ви розв'язуєте свою задачу. І так, як же ви її розв'язали? Задача на знаходження остачі різниці знаходиться лише дією віднімання. Тому ви могли отримати 15 відняти 8 дорівнює 7 кілограмів, звісно. І відповідь: 7 кілограмів цукерок залишилося в магазині, або фруктів, чи будь-що ви загадали. А тепер друге завдання. Вже задача від наступна. Юрко прочитав 9 сторінок книги. Йому залишилося прочитати ще стільки ж. Скільки всього сторінок потрібно прочитати Юркові? Діти, який це вид задачі? Це задача на знаходження суми, адже питається, скільки всього, скільки разом сторінок. Діточки, а скажіть, будь ласка, стільки ж, як він прочитав, це скільки? Це 9 сторінок. Тобто він прочитав 9 сторінок і ще 9 йому треба прочитати. Правильно? Правильно. Задачу розв'язуємо в робочому зошиті. Відкрили робочий зошит. 4 клітиночки від попередньої роботи донизу.
10 в сторону на 11 і пишемо 22 вересня, класна робота. Це ми працюємо з задачею 9. Записали задача 9. Поставили відео на паузу. А тепер пригадуємо, які елементи є в задачі. Це умова, питання, розв'язання, відповідь. Починаємо завжди з умови. Що напишемо в умову задачі? Про що йшла мова? Мова в задачі йшла про те, що Юрко прочитав 9 сторінок і залишилося ще 9 сторінок. А питають, скільки ще йому ж всього треба прочитати? Якщо це задача на знаходження суми, якою дужкою ми це вкажемо? Фігурною дужкою. Креслимо олівцем фігурну дужку і обов'язково вказуємо питання «Невідомо сторінок». Переходимо до розв'язання. Як же розв'язати таку задачу, якщо треба знайти, скільки всього об'єднати? Так, я з вами згідна. Це дія додавання. 9 додати 9. І отримаємо 18 сторінок. Тобто Юркові потрібно прочитати 18 сторінок. Запишемо відповідь. Ставте відео на паузу, записуйте відповідь. 18 сторінок потрібно прочитати Юркові. Отже, пригадавши задачу на знаходження суми, прямуємо до наступного завдання. Відгадаємо та відтворимо в голові, в пам'яті необхідну інформацію. Завдання 10. Через одну точку на площині можна провести скільки прямих? Через одну точку. Можна провести, дітки, безліч прямих, пам'ятаєте? А якщо через дві будь-які точки на площині можна провести лише скільки прямих? Одну пряму, лише одну пряму. Існують точки, що щось роблять з прямою, і які точки не належать їй. Які точки існують? Що належать та не належать їй. Правильно. Діточки, допоможіть Хвалькові виконати завдання. Візьміть лінійку та олівець. Побудуйте пряму А. Позначте три точки, що належать прямій А, та чотири точки, які їй не належать. Не забудьте підписати точки. Ставимо відео на паузу. Виконуємо завдання.
Перевіримо. Отже, ви накреслили пряму в довільному порядку. У мене вона розміщена так. Позначили її пряма А. Не дописала. Пряма А. У прямої А має бути 3 точки, що їй належать, та 4, що не належать. Я розмістила 3 точки А, Б, С, вони належать їй, а точки П, К, М, Н не належать. Якщо у вас вийшла схожа робота або така ж, ви молодці. Тема з прямими та точками, що належать та не належать їм, засвоєна. Прямуємо далі. І так, отже, наступне завдання, яке на вас чекає, це спершу розминочка, а потім продовження роботи. Підвелися, залишили ручки, олівці та лінійки та виконали фізкульт хвилинку. Молодці! Сідаємо та продовжуємо наше завдання. Сторіночка 61. Перед вами сторінка чемпіонів. Вмикаю час. За час 4 хвилини вам потрібно розв'язати задачі, визначити їхній вид, написати розв'язання та відповідь. Якщо ви не встигнете за 4 хвилини, продовжите. Але зараз приготувалися. І якщо ви готові, розпочали.
І так, час вийшов. Якщо ви завершили, то перевіряємо. Якщо ні, то ставте ще відео на паузу та продовжуйте розв'язувати. Отже, розв'язавши всі задачі, ви мали отримати наступні результати. В першій вами розв'язаній задачі вид визначено правильно. Так як це задача на знаходження суми, виконуємо дію додавання. 9 додати 7 дорівнює 16 кілограмів. Питали, скільки всього кілограмів фруктів привезли в буфет? Тому відповідь 16 кілограмів фруктів. Якщо ви впорались, ставимо плюсик. Друга задача. Задача на зменшення числа на кілька одиниць. Правильно визначений вид. Виконуємо дію віднімання. Від 18 віднімаємо 9, дорівнює 9. У відповіді записуємо 9 книжок. Знову ж таки, якщо ви впорались, ставимо плюсик. І остання задача – це задача на знаходження остачі, різниці. Правильно визначений був вид задачі. Виконуємо дію віднімання. 17 відняти 15 дорівнює 2. Два ящики з апельсинами залишилося. Якщо із цією задачею ви впорались, молодці, поставили плюс. Урок добігає до кінця. І залишилося домашнє завдання. Домашнє завдання – сторіночка 62 в робочому зошиті. Як завжди, перші три завдання тестові, наступне завдання – обчислення значення виразу, друге завдання – задача. Задача, зверніть увагу, у кошику 7 червоних яблук і стільки ж зелених. Дітки, це скільки, якщо стільки ж? Так, це 7 також зелених. Увага, питання. Скільки всього яблук у кошику? Який це вид задачі?
Так, якщо запитують, скільки всього, то це задача на знаходження суми. Розв'яжіть її. І третє завдання – скласти розповідь про геометричні фігури. Розповідь, дітки, складаємо невеличку, максимум 5 речень. Можна скласти її казковою, а можна реальною, використовуючи навчальні одиниці. Отже, домашнє завдання з сьогоднішнього уроку – сторінка 62. Не забудьте записати до щоденника. На уроці ми з вами пригадували про геометричну фігуру пряму, точки, що належать та не належать їй, пригадували види задач, розв'язування їх, виконання усних способів віднімання та додавання. І я думаю, що ви впорались сьогодні чудово. Молодці! До зустрічі наступного уроку. До побачення!